Не було клопоту, я собі знайшла. Так, помічниця. Ну ось, це скільки років садку. Та скільки б йому не було років, <laughs> завжди, завжди якась праця знайдеться. Завжди щось ви будете переробляти, пересаджувати. Ну, якщо тільки у вас не садок, який вам зробив дизайнер, а у дизайнерів у них лекала, ну, зазвичай вони садки ці подібні, і ви потім нічого туди, ну, тільки доглядаєте, а може і не доглядаєте, може там люди приходять до таких садів, там оприскують і доглядають. А коли ви робите свій садок, ви самі підбираєте рослини, ви це полюбляєте, щось нове купити, щось нове припхати до саду, <laughs> звідкілясь, у подруги обмінятися і таке інше. Коли ви полюбляєте сам процес створіння свого саду, бо, ну, також як художник, він полюбляє сам створювати картини, він їх пише, він вкладає душу, він не піде собі купляти, так як і хендмейди роблять люди, бо вони це полюбляють, не тому, що вони бідні, не тому, що вони неспроможні піти собі якусь річ купити, вони просто це люблять. І ми це любимо, ми любимо наші сади, ми любимо <laughs> дещо переробляти і вчитися на своїх помилках. Тут було, ну тут ще залишається оце дрючки від двох туй. Туї в мене тут були старі та заражені. Зараз я поясню. Тут в мене все під нахилом. Пізанська башня тут в мене з ялівця, який обрізан був, він був, ну ось там. Вже мотиляв вище кабелів. Ось. Гаража тоді не було, то вони якось виглядали. Зараз, ну, справа в тому, що тут і затісно. Я хоч і намагалася з них зробити якісь топіарі, там і шарики наверхи робила, але все ж вони боляві, і я вирішила їх не заліковувати, бо вже заманалася. О, полетіли мої перчатки. А прибрати туй в мене багато, <laughs> мені вистачить що лікувати. Туй лубоєд, я кажу, не запускайте, якщо у вас сипляться вітки, тоді інформації не було. І ось що він робить. Що він робить з туями? Він прогризає постійно шляхи собі там у гілочках. І ось туя становиться отакою, ну, страшною. Здається, що це якийсь рак. Це не рак, це лубоєд. Але туї старі, я не знала, що це таке. Ось бачите, що воно. Все в наростах, все, нема там вже живлення, воно не проходить, вони понадгризали проходи собі, туя намагається вижити, але вона не фокусується, але вона постійно хворіє, постійно боліє, ось, ну немає. Я вже пробувала лікувати, коли я вже знайшла причину, вже виявила. Ось бачите, ось таке страшне. Ось вона жива, вона намагається, але ця рослина, як би то кажучи, вже не життєздатна і не хочеться на неї, ну, милуватися. Це вже не можна назвати милуватися. Тому ось і ще одна помилка. Коли ми придбали маленькі, то теж, та йопки, коли ми тоді не розуміли, як саджати, ми спитали, нам сказали через якийсь проміжок. І тут ось одна, тут інша, третя і четверта. Ну це якщо ви їх спочатку стрижете, то можна і 4, і такими стовпчиками їх стригти. А так на ось цій ділянці, тобто вони і коряві, коряво йшли, це все неправильно. Тобто ще залежить від посадки, що з вашою рослиною буде. Місце і все таке інше. Бо, наприклад, хости, ось вони тут, ці туї, вони не закривали ці хости, ось вони горять. Зараз сонце зайде, вони будуть трошечки в затінку. Але все ж таки, коли ми бачимо гарні-гарні світлини усіляких зарубіжних розплідників, то треба ще спитати, це який регіон? Чи це Англія, де 23 градуси, постійні дощі, чи це Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя, Одеса і туди. Крим, Рим, ну тобто, де спека. Де спека і де, ну, в нас <laughs> дощів цих не дочекаєшся. Тут лянуло недавно уночі, але що ж воно лянуло?
Лівень десь злива, вона десь була хвилин 15, а під деревами сухо. Я вийшла на вулицю так, стоять на дорозі лужі, калюжі є, а під деревами в мене все сухе. І я кажу, де той ливень? Де та злива? Нема. Нема, все погоріло. Тому, коли пишуть сонце, хоста є, що сонце тримають. Ось вона частково тримає сонце, але вона буде не така в нас з хворобами, з такими припеченцями. Вона буде жива, але ми ж саджаємо рослину, щоб вона не тільки була жива, а щоб ми на неї якось милувалися. А якщо вона буде розпечена і піджварене, тому підбираємо місця. Ось буду виколупувати далі. Це я видерла одне і інше дерево. Ще два мені залишилось. Пішла працювати. Ось наступне відео я зроблю по обробці персиків. Просто цим займається обробкою мама. В мене обробка декоративної частини саду. Та таке. Щось викопати, пополоти, полити, ну, прибрати. Це на мені. Ось, хочу ось такі. Це я кажу, коли ви <laughs> пронормували персик, коли у вас не одна кістка зі шкірою, то ось персик 390 грам. Два персики на 820 грам. Ось такі гарнюнькі. Бо їх теж треба вміти ще й понормувати. Щоб не було багато, ось той неформований, там багато, що, кісточка, шкіра, а де ж сама м'якоть. Ось так. Там в мене, вибачайте, то сусіди там гребуться, щось вивозять якесь сміття, то так тарахтять, що я лякаюсь і в мене і собака підпригує. Так що цвітуть гібіскуси там у далечині. Зараз в мене ще заквітував, троянди поспікалися, бачите? Поспікалися. І газон також поспікався. В мене немає ніякого розприскування, крапельного поливу. Немає, мені неможливо це зробити, бо в мене Ех, вода така, що із такого місця, що з калюжі, що ніяких фільтрів не вистачить. Ось підв'язала, ще раз вибачте за сусідів, зараз не буду знімати, вже підв'язала перовськію. Це вона доквітає вже і Арденс зараз почав трошки більше розпускатися, розквітати. Тут такий, а ось аномалії в цьому році це фантом. Ось він такий лисий. І нічого, це навіть не нормування, тому що дуже вже великий старий кущ. Ось бачите, ну вони ж з роками можуть виростати такі сорти, що як дерево. Але ось щось він такий лисий. І це не тільки в мене, і у подрузі теж фантом, не фантом, і у Наталки, у блогера в садку у Наталки теж в неї не така, як повинна бути ця гортензія. Всім добра, працюємо далі. Ну ось я вчора таки їх здолала. Ось там валяються. Треба пеньки обрізати, а самі стовбури десь у декорації знадобляться. Ось батько вранці прийшов, каже, вчора тут були туї. А де вони? Ну, <laughs> вже нема. <laughs> Треба було вчора тут ще спостерігати. Зранку вони були, ввечері вже я їх вже не стало. Вже їх викорчувала. Ось тут буде рододендрон, азалія, вона висока. Хоч і це і виявилось не Набуко, не червона, Гібралтар, але теж непогано. І ще один рододендрон, а той поїхав сюди, бо вони були прикопані в мене ось там, під барбарисом у затінку. Тут вони теж зараз у горщиках прикопані, бо я восені привезу трохи хвойного опаду з лісу. І тоді зроблю лунки посадкові і посаджу. Якраз підуть осінні дощики. На завтра в нас обіцяють вже спад температури.
Тому трохи, може, відпочинемо і ще якийсь дощик намалювали. Навіть, бо все поїжджене клещем, що в мене колись був кліщ на гортензіях. Я такого не пам'ятаю, що в мене був. Я не обробляла навіть гортензії, а зараз, вчора я пройшлась, я трохи не впала. Ну, це страшне. Ну, ось так, все переробляємо, все йде потроху на інші пріоритети якісь. Ні, це не означає, що я <laughs> весь садок приберу, всі туї. Ні, ні, ні. Але там вони додався гараж, додався, ну, простір змінився, і вони там вже їх нема сенсу лікувати, то ось і є що посадити, іноді нема що посадити, тому прибрала. Все, пішла зараз у хату. Поки спека, треба зробити щось поїсти. Ну і як я вже казала, зроблю наступне відео по обробці персиків.